Божі слова на кожен день. Різні епохи наступали й минали, і з ними поступово змінювалась уся робота, що виконувалася протягом 6000 років. Зміни в цій роботі ґрунтувалися на загальній ситуації у світі та на закономірностях розвитку людства в цілому. Робота управління лише поступово змінювалася відповідним чином. Вона не вся була спланована від початку творіння. Перед створенням світу або дуже скоро після цього Єгова ще не спланував першу стадію роботи – стадію закону, другу стадію роботи – стадію благодаті, або третю стадію роботи – стадію завоювання, на якій він спершу мав розпочати з деяких нащадків Моава і таким шляхом завоювати весь світ. Після створення світу він ніколи не говорив цих слів, і він ніколи не говорив їх після Моава. Справді, до Лота він ніколи їх не вимовляв. Уся Божа робота виконується спонтанно. Саме так і розвивалась уся його шеститисячолітня робота управління. Він аж ніяк не писав перед створенням світу якийсь план на кшталт зведеної таблиці розвитку людства. У Божій роботі він безпосередньо виявляє те, ким він є. Він не ламає голову, щоб сформулювати план. Звичайно, чимало пророків говорили дуже багато пророцтв, але все одно не можна сказати, що Божа робота завжди передбачала точне планування. Ці пророцтва були зроблені відповідно до Божої роботи в той час. Уся робота, яку він виконує, це найбільш фактична робота. Він виконує її відповідно до розвитку кожної епохи, спираючись на зміни, що відбуваються. Для нього виконувати роботу – це наче підбирати ліки до хвороби. Здійснюючи свою роботу, він спостерігає та продовжує свою роботу відповідно до своїх спостережень. На кожному етапі своєї роботи Бог здатен виявляти свою велику мудрість і здібності. Він відкриває свою багату мудрість і владу відповідно до роботи конкретного періоду та дозволяє всім тим людям, яких він повернув протягом того періоду, побачити весь його характер.
Він задовольняє потреби людей відповідно до роботи, яку слід здійснити в кожен період, і виконує для цього всяку роботу, яку необхідно. Він забезпечує людей тим, що їм потрібно, залежно від міри, якою їх розбестив сатана. Це подібно до того, як Єгова спочатку створив Адама та Єву, щоб дати їм змогу проявити Бога на землі та щоб вони могли свідчити про Бога серед творіння. Однак Єва згрішила після того, як змій її спокусив, і Адам зробив те саме. У саду вони обидва з'їли плід із дерева пізнання добра і зла. Отже, Єгова мав виконати над ними додаткову роботу. Побачивши їхню наготу, він укрив їхні тіла одягом зі шкур тварин. Після цього він сказав Адаму: «За те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий. Бо ти порох, і до пороху вернешся». А жінці він сказав: «Помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою». Відтоді він вигнав їх з Еденського саду та змусив жити за його межами. Так само, як тепер живе на землі сучасна людина. Коли Бог створював людину на самому початку, Він не планував дозволити людині після створення піддатися спокусі змія, а потім проклясти людину та змія. У нього насправді не було такого плану. Просто так сталося. І це дало йому нову роботу серед його творіння. Після того, як Єгова виконав цю роботу серед Адама та Єви на землі, людство продовжувало розвиватися протягом кількох тисяч років, аж доки не сталося так. І побачив Єгова, що великою є нечестивість людини на землі, і що всілякі помисли її серця були тільки невпинним злом.
І пошкодував Єгова, що створив людину на землі, і засмутилося його серце. Але Ной знайшов благодать в очах Єгови. У цей час у Єгови ще додалося нової роботи, оскільки створене ним людство стало занадто грішним після спокуси змія. Зважаючи на ці обставини, серед усього людства Єгова вирішив пощадити лише сім'ю Ноя, а потім виконав свою роботу знищення світу потопом. Людство продовжує розвиватися таким чином аж до сьогодні, стаючи дедалі розбещенішим, і як прийде час, коли людський розвиток досягне своєї вершини, це означатиме кінець людства. Від самого початку й аж до кінця світу внутрішня правда його роботи завжди була та завжди буде такою. Це подібне до того, як люди будуть розсортовані за гатунком. Це далеко не той випадок, коли кожній людині від самого початку приречено належати до певної категорії. Натомість усіх людей поступово розподіляють по категоріях лише після того, як вони пройшли процес розвитку. Зрештою, кожен, кому не можна принести повне спасіння, буде повернений до своїх предків. Ніяка робота Бога серед людства не була підготовлена вже під час створення світу. Радше це розвиток подій, який дозволив Богу виконувати свою роботу серед людства поетапно та в реалістичніший, практичніший спосіб. Наприклад, Бог Єгова створив змія не для того, щоб спокусити жінку. Це не був його конкретний план, і він не прирікав цього навмисно. Можна сказати, що це була несподівана подія. Таким чином, саме через це Єгова вигнав Адама та Єву з Еденського саду і поклявся більше ніколи не створювати людину. Але люди відкривають Божу мудрість лише на цій основі. Як я й казав раніше, я застосовую свою мудрість відповідно до підступів сатани. Яким би розбещеним не стало людство, та як би змій його не спокушав, Єгова все одно має свою мудрість.
Таким чином, він був задіяний у новій роботі, відколи він створив світ, і жоден з етапів цієї роботи ніколи не повторювався. Сатана безперервно пускав у дію підступи, людство постійно розбещувалося сатаною, а Бог Єгова безупинно виконував свою мудру роботу. Він ніколи не зазнавав невдач і ніколи не припиняв працювати із самого моменту створення світу. Після того, як сатана розбестив людей, він продовжував працювати серед них, щоб розбити його, ворога, який був джерелом їхнього розбещення. Ця битва точилася від самого початку та триватиме до кінця світу. Виконуючи всю цю роботу, Бог Єгова не тільки дозволив людям, які були розбещені сатаною, отримати його велике спасіння, а й дозволив їм побачити його мудрість, всемогутність і владу. Більше того, зрештою він дасть їм побачити свій праведний характер, караючи безбожних і винагороджуючи добрих. Він бився із сатаною аж до цього дня і ніколи не зазнавав поразки. Це тому, що він мудрий Бог, і він застосовує свою мудрість відповідно до підступів сатани. Отже, Бог не тільки змушує все на небі підкорятися його владі, а й чинить так, щоб усе на землі покоїлося під його підніжжям. І, що не менш важливо, він робить так, щоб безбожні, які зазіхають на людство та переслідують його, підпали під його кару. Результати всієї цієї роботи досягаються завдяки його мудрості. Він ніколи не виявляв свою мудрість до існування людства, тому що в нього не було ворогів ні на небі, ні на землі, ні будь-де в усьому світі, і не було ніяких темних сил, які зазіхали б на щось у природі. Після того, як архангел зрадив його, він створив людство на землі, і саме через людство він офіційно розпочав свою багатотисячолітню війну із сатаною, архангелом, війну, яка з кожною наступною стадією стає дедалі напруженішою.
Його всемогутність і мудрість присутні на кожній із цих стадій. Лише тоді все на небі й на землі стало свідком Божої мудрості, всемогутності та, зокрема, Божої реальності. Він і до цього дня досі виконує свою роботу в такий самий реалістичний спосіб. Крім того, виконуючи свою роботу, він також виявляє свою мудрість і всемогутність. Він дозволяє вам побачити внутрішню правду кожної стадії роботи, побачити, як саме пояснити Божу всемогутність і, більше того, побачити остаточне пояснення Божої реальності.